Цікавинки від Міфчука. Яблуниця – добра лісова мавка, яка живе в яблуні, носить вінок з яблуневого цвіту. Може являтися людям у вигляді молодої дівчини чи літньої жінки, пригощає їх яблуками, які носить завжди з собою. Кажуть, що смак тих яблук може розповісти про долю людини – солодкою, кислою чи гіркою вона буде. За одним із переказів наших предків, яблуницею стала дівчина-сирітка, яку завжди цькував прискіпливий багач. Вона найнялася до нього за харчі, була старанною та працьовитою, але від багача не було ні вдячності, ні похвали, лише збільшення обсягу роботи. Не витримала дівчина, пішла по воду до річки і більше не повернулася. Обернулася на яблуньку. Душа дівчини була доброю, тому, будучи мавкою, шкоди людям не приносила. Обов'язково підпишіться на наш канал, чекаємо на ваші вподобайки.